Ми перейшли з вами вже до підвиду класів агату, тому що ми пропонуємо зараз вам онікс, а це один з підвиду агатів. Загалом по собі онікс – це той мінерал, який насичений смугастими витівками, завдяки якому ми можемо мати ось такі забарвлення, які ви зараз бачите. За шкалою Моса його твердість сягає від 6 до 7 балів з 10 одиниць. Тобто ви уявляєте, наскільки він міцний. Він має певну прозорість, він має блиск такий восковий, що дуже добре відображає своє сяйво. І загальна його довжина – це 45 сантиметрів. І на нього, я вважаю, ми будемо пробувати подовжувач. Але я зміряю і згодом ви побачите, і я вам про це скажу. Діаметр каміння, якщо його заміряти, у мене є мій прилад чудовий, то це приблизно 12 міліметрів. Беремо прилад, замірюємо, якщо нам вдасться показати. Так приблизно і воно є. От. І сьогодні спеціальна ціна саме для Оніксу – це 900 гривень. Застібка у нас карабін, я вам покажу, що це дійсно застібка карабін. І давайте спробуємо його одягнути, щоб зрозуміти, чи потрібен сюди подовжувач. Як на мене, я би замовила подовжувач, тому що тут масивні самі по собі кільця і масивні кульки, намисто. Тому важливо, щоб це намисто не перетискало вам шию і видовжувало вам вилиці. А якщо вилиці навпаки буде вам робити більш пухкішими, то це означає, що невдало підібране намисто. Тому раджу замовити всім подовжувач. За номером 0800 21 44 88. Там вже ж можна й замовити намисто. Мені повідомляють про те, що буде падіння ціни, буде не 900 гривень, а буде менша ціна. І вау, насправді, мені ж цікаво подивитися, яка ж буде менша ціна. І я бачу, що ціна буде становити всього 499 гривень. Тож, у вас унікальна можливість сьогодні собі придбати дві такі пропозиції всього за 800 гривень. Тому що, коли ви замовляєте два комплекти, у вас буде знижка мінус 100 гривень. Уявляєте собі, це ж чудова пропозиція, такої ще не було ніде. Код товару 318, Онікс, підвид агату, довжина якого 45 см, діаметр каміння 12 мм.
Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. А також, якщо ви щойно до нас приєднались, у нас є YouTube канал, де ви зможете зайти через посилання по QR-коду, де ви зможете зайти і через Instagram та TikTok. І таким чином ви зможете нас відслідковувати, дивитися і зможете повністю замовити все, що ви собі хотіли. Тож ми будемо рухатися і продовжувати далі, а ви замовляйте Онікс за номером 0800 21 44 88, код товару якого 318. Не перемикайтеся, повернемось за декілька хвилин.